Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. Поїзд Чернівці Рава-Руська провалив тестування. У Дніпровській агломерації з'явився перший маршрут «Сіті Експрес». Військовослужбовці тепер можуть бронювати квитки на поїзд в режимі онлайн. Про це та інше більш докладно далі в огляді. У листопаді-грудні цього року проводилося тестування маршруту Чернівці Рава-Руська. В Укрзалізниці кажуть, що за підсумками дослідження пасажиропотоку компанія дійшла висновку про низький пасажиропотік за цим напрямком, тому питання призначення поїзда на постійній основі не розглядається. За період з чотирнадцятого листопада по дев'яте грудня цього року за напрямком Чернівці Рава-Руська і зворотно було перевезено двісті пасажирів. Про це пише Суспільне Чернівці, посилаючись на відповідь Укрзалізниці. Компанія констатувала наявність низького попиту та не планує вводити такий маршрут на постійній основі. Нагадаю, що в листопаді Укрзалізниця продовжила маршрут поїзда Рава-Руська-Коломия до Чернівців і зворотно в якості експерименту. Рейси з Чернівців відправлялися о третій нуль дві та о чотирнадцятій сорок п'ять. Таким чином, пасажири з Чернівців могли дістатися з пересадкою до Варшави. Як відомо, зі станції Рава-Руська курсує поїзд польської компанії ес ка пе ел до Варшави. Для зручної пересадки на цей потяг було призначено регіональне сполучення Коломия-Івано-Франківськ, Львів, Рава-Руська. Тим часом польський перевізник ес ка пе ел, який забезпечує рух потягів за маршрутом Рава-Руська-Варшава, поки не оновив рухомий склад. Принаймні раніше була інформація від посадовців Укрзалізниці про те, що орієнтовно з десятого грудня перевізник має випустити на маршрут поїзд з більш кращими умовами проїзду. Нагадаю, раніше пасажири скаржилися на те, що у наявному поїзді мала кількість туалетів, в салоні задуха і також стоять незручні сидіння, в яких доволі важко висидіти сім або вісім годин подорожі. Експрес Київ-Черкаси курсуватиме зміненим розкладом, час у дорозі збільшиться до чотирьох годин, а на маршруті замість двоповерхового поїзда «Шкода» курсуватиме інший рухомий склад. Відповідно до розкладу Укрзалізниці, з двадцять третього грудня поїзд номер сімсот двадцять дев'ять сімсот тридцять Київ-Черкаси буде їхати дещо повільніше, а по станціях зміниться час прибуття відправлення. Зокрема, з Черкас потяг відправлятиметься о п'ятій сорок п'ять, а київський рейс прибуватиме о двадцять першій п'ятдесят чотири. Час у дорозі становитиме чотири години. Зміниться вартість квитків. Найдешевше місце другого класу буде коштувати сто шістнадцять гривень. Також зміниться рухомий склад. Замість двоповерхового електропоїзда «Шкода» курсуватиме поїзд з вагонами локомотивної тяги.
На запити ЗМІ Укрзалізниця повідомила, що «Шкода» повернеться на маршрут Київ-Черкаси після пікових перевезень під час різдвяних канікул. Раніше Укрзалізниця повідомляла, що з двадцять другого грудня по восьме січня електропоїзд «Шкода» курсуватиме за маршрутом Київ-Львів. двадцятого грудня стартував перший етап проекту. Потяги курсуватимуть за маршрутом Дніпро-Кам'янське-Дніпро. Час у дорозі близько сорока хвилин, вартість проїзду від дванадцяти до вісімнадцяти гривень. Зупинки по станціях Горіянове, Діївка, Сухачівка та Запоріжжя-Кам'янське. Місцеві жителі кажуть, що цей напрямок є одним з напружених, а потяги у пікові години їздили переповнені. Тому поява додаткових рейсів має задовольнити підвищений попит. Протягом дня за маршрутом Дніпро-Кам'янське і зворотно курсуватимуть сім рейсів, у суботу і неділю – чотири. Маршрут обслуговують два електропоїзда, що пройшли модернізацію. Укрзалізниця також повідомила, що наступним етапом буде запровадження поїздів системи Дніпро Сіті Експрес до Синельникового. Таке сполучення стане можливим після модернізації ще двох електропоїздів. Військовослужбовці тепер зможуть бронювати квитки на потяги в онлайн-режимі. Така опція буде діяти у випадку, якщо, наприклад, немає у продажу квитків за потрібним маршрутом. В Укрзалізниці повідомили, що така послуга розповсюджується поки на сімнадцять потягів, які користуються підвищеним попитом. У компанії уточнили, що цією послугою можна скористатися, якщо за потрібним маршрутом немає квитків у вільному продажу. Для здійснення замовлення потрібно залишити заявку на порталі не пізніше, ніж за шість годин до відправлення поїзда та викупити квиток у касі не пізніше, ніж за одну годину до відправлення поїзда. Викуп квитка у касі можливий виключно за пред'явлення дійсного військового квитка або посвідчення офіцера. Статус заявки надійде на електронну пошту, вказану під час бронювання. Дякую всім глядачам за увагу і хочу нагадати про те, щоб ви не забували підтримувати Збройні Сили України. В описі відео є посилання для збору донатів. Також хочу звернутися до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Це можна зробити звичайними, доступними для всіх опціями. Достатньо буде поставити вподобайку або залишити коментар під відеосюжетом. І також ви можете стати спонсором каналу або переказати свій донат на підтримку цього ресурсу. Всім глядачам у це непростий час. Бажаю витримки та мужності. Україна переможе!